Любі діти, шановні батьки, колеги, так хочеться почути дзвінкий голос дітей в стінах нашої школи. Так хочеться обійняти і побачити вас. Але війна внесла свої корективи. І сьогодні я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, нашим випускникам, батькам та колегам, які вступили до їх лав, за ту можливість, яку ми маємо, за ті моменти, які нам дозволяють сьогодні стояти на подвір'ї нашого любого ліцею. За традицією, в цей день головна увага приділяється нашим першокласникам та випускникам. Тож я хочу, щоб вчителі першачків та випускного класу саме сьогодні звернулися до вас.
Сьогодні особливий день у наших першокласників. У вас починається новий етап в житті. Хай знання будуть міцними, а ми, вчителі, зробимо все для того, щоб ви себе почували впевненими в сучасному світі. Хай щастить!
Всі ми пам'ятаємо шкільні роки і сумуємо за тим часом, коли найскладнішим випробуванням була контрольна робота. Тож, мої одинадцятикласники, я бажаю вам, щоб ви цей рік насолоджувалися кожним днем свого життя. І колись це допоможе здійснити вашу мрію. Також бажаю вам, щоб ви з кожним днем ставали сьогодні кращими, ніж учора.
Хай новий навчальний рік принесе вам мудрість, наснагу, приємні враження від пізнання нового, позитивні емоції і нові відкриття. Ми завжди раді бачити вас в стінах школи.
Вітаємо з Днем знань, з днем старту нового навчального року. Навчання попри все, попри будь-які загрози. Ось що стало сьогодні девізом усіх тих, хто навчає і навчається. Долаючи сьогодні втрати і випробування, ми маємо знаходити і нові можливості, ставити нові цілі і нові плани.
Наша країна і весь світ дуже швидко змінюються. Але я вірю, що робити реформи, зміни можна лише командою, лише разом.
Давайте разом працювати над втіленням та прискоренням нової української школи.
Дорогі учні, бажаємо вам легких доріг до знань та нових звершень.
Не бійтесь труднощів, вірте в себе, прагніть до знань, ми віримо в вас. Нехай початок нового навчального року дасть нам всім енергії, сил працювати краще і більше.
Будьте наполегливими, тільки так можна подолати всі труднощі.
Попереду новий навчальний рік, який стане для вас важливим. Тож нехай він буде легким та під мирним небом і неодмінно стане переможним для нашої України.
Колектив Добронадіївської гімназії номер 4 щиро вітає всіх учасників навчально-виховного процесу Марганецької територіальної громади з початком нового навчального року. Ми бажаємо вам в цей день щиро посмішок, добра, миру і перемоги.
Усіх учнів вітаємо з 1 вересня. Нехай День знань принесе вам лише позитивні емоції, а весь навчальний рік буде для вас плідним та успішним.
Дорога шкільна наша родина, від щирого серця вітаємо вас з Днем знань!
Бажаємо, щоб у кожного з нас вистачило сил та енергії,
терпіння і наполегливості у новому навчальному році,
оптимізму, любові, віри та надії,
добра, взаємопідтримки та взаєморозуміння,
здоров'я і благополуччя, удачі, мирного неба над головою та скорішої перемоги
усім нам!
Дорогі учні, шановні колеги та батьки, вітаємо вас зі святом, з Днем знань і бажаємо,
щоб у цьому навчальному році для вас лунала мелодія шкільного дзвоника, а не сигнали повітряних тривог.
Успіхів у навчанні,
мирного неба, гарного настрою, цікавих уроків
і перемоги!
З Днем знань!
Шановна освітянська спільнота, дорогі батьки, любі діти, прийміть найщиріші вітання від педагогів Марганецької початкової школи номер 8 з Днем знань 1 вересня.
День знань – це особливий і прекрасний, адже попереду новий навчальний рік.
Ось перший дзвоник гучно вам лунає.
Це школа щиро кожному бажає.
Навчатись із натхненням і любов'ю, і бути всім родиною одною.
Щоб до наук цікавість вас хилила, щоб фізкультура завжди була мила.
Нехай щастить вам, першокласники, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Навчатись на відмінно бажаємо ми віднині батькам своїм на радість.
На славу Україні!
Я вітаю з Днем знань, бажаю дітям нових знань, нових звершень, нових досягнень, удосконалення набутого. Дорослим і освітянам я бажаю миру, безпечного перебування, здоров'я, сімейного затишку і бажаю, щоб дзвін, який пролунає зараз, дав старт нового навчального року і здійсненню всіх мрій.
Любі діти, вчителі, від щирого серця вітаємо вас із Днем знань. Нехай навіть під час війни у вас завжди буде мрія про світле майбутнє. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Нехай він буде вільним і під мирним небом.
День знань – тепле і бентежне свято, яке знайомо кожній людині, кожній дитині, бо всі ми родом з країни дитинства, колись робили перший свій крок до школи. Час дуже швидко плинув. Ми ставали дорослими, позаду наша школа, ми стаємо студентами, отримуємо новий життєвий, відкриваємо свій шлях. І ось ми вже вчителі, стоїмо на порозі рідної школи і радо зустрічаємо наших дітей. Так, в цьому році, на жаль, це дистанційний формат. І ми продовжуємо зустрічатися з нашими дітьми тільки за екранами ноутбуків, комп'ютерів, телефонів. Але наші душі завжди з теплом готові зустрітися в очному форматі. Дякуємо нашим захисникам, що вони дають нам можливість проводити освітній процес. Ми чекаємо наших дітей, чекаємо наших батьків і готові з радістю надавати знання і розпочати новий навчальний рік.
Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги, ось і знову на порозі свято. Але, на жаль, знову з сиренами, загрозами і небезпеками, але з непохитною вірою у наших захисників і в нашу майбутню вільну Україну без будь-яких ворогів. Тож напередодні свята зичимо усім учням якнайшвидше зустрітися зі своїми педагогами в світлих і просторих класах, особливо першачкам. Діти, нехай ваші шкільні роки будуть цікавими. Педагогам творчого завзяття і бойового настрою. А батькам хочеться побажати терпіння і оптимізму. Ми знаємо, як вам важко дається дистанційне навчання, і дуже дякуємо вам за підтримку і партнерство.
Ідіть до школи з добрими намірами,
усмішкою,
щирістю,
радістю, вірою.
Нехай цей день почнеться вдало
і проходить успішно.
Нехай кожен день знаменується, хоч навіть і маленькою, але перемогою.
Нехай отримані знання і навички відкривають нові двері до мрій,
інтересів
та рекордів.
Зі святом! Першим дзвоником!
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, традиційно 1 вересня в усіх школах міста лунає перший дзвоник. І цей рік не є винятком. Навіть онлайн-дзвінок збере вас усіх разом. Сьогодні нам сумно від того, що не буде гамірно на подвір'ях навчальних закладів. На жаль, 1 вересня ми не зустрінемо дітей, які знаходяться поза межами Марганця. Війна змінила життя всіх нас, розкидала по різних куточках держави. Наше майбутнє – це ви, любі діти, покоління сильних, незламних і міцних духом. Саме ви творці нової України, героїчної нації. Дорогі діти, наполегливо здобувайте знання, творіть, розвивайте свої здібності, будьте щасливими та здоровими. І знайте, де б ви не були, наші школи завжди чекатимуть вас, а вчителі не забувають ні на хвилину про кожного з вас. Шановні вчителі та батьки, дякую вам за свідому, інтелектуальну і патріотично налаштовану молодь. Тримаємось! Ми переможемо! З початком нового навчального року!